Ще один доказ покажу, що зміна бітрейду іменно між 4 і 8 тисяч ніяк не впливає. От 2 тисячі впливає. Дивіться, один параметр відеоспостереження, який ми змінюємо, 8 тисяч бітрейду стоїть, так? Беремо зберегти. Все в нас зберегло, і тепер дивимося на саму камеру. Так, дивіться. Так, давайте ми зближимо, будемо бачити чітко. Дивіться, як видно 25 метрів, і дивіться, як видно 30 метрів. Ну, по факту 30 не видно ні хрена. Тепер йдемо сюди. Змінюємо на 96. Зберегло в нас. Все чітко. Дивимося, чи є результат. Є результат? Нема результату. Такий самий, як був. Тепер ідемо. Давайте я вам покажу. Ну, давайте так, щоб відчутно було. Ставимо 1000. Бам! Зберегло? Зберегло. А тепер дивіться сюди, що зробилося тут. 25 метрів видно? 30 метрів видно? Розказчики, хейтери, бляха.